У 980 році чудна ся ікона прославила ся. Обычно церква мала уставну пісню «Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения», без порівняння із серафимами. І вдруг в сій келії почув од монаха, котрий назвався Гавриїлом, ще одну пісню. Назвав себе Гавриїлом, странник став невидимый. А ікона Божої Матері, під котру в першый раз была воспівана пісня «Достойно єсть, яко воістину, блажити Тя, Богородицю, ублажати Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матірь Бога нашого», і вже затім традиційно «Честнейшая Херувим и славнейшую без сравнения Серафим». В Єрополі жив чоловік Стахій, котрый быв 40 років сліпый і, вірою во Христа, од проповіді апостолів став зрячий. 40 років быв сліпый, вдруг став зрячий. Вся його сім'я, вся його родина стали християнами. Да й маса людей прийшли до апостолів, вірували у Христа Ісуса, принимали по вірі зразу великі зцілення і благословення. Што зробив начальник города? Приказав схватити апостолів, проповідників, кинути в темницю. По-современному возбудити уголовноє діло, проповідникові рот закрити. А дом Стахія, котрый быв символом славы проповідників, котрый став після 40 років сліпоты зрячим, спалити, щоб перепудити всіх горожан, щоб всі знали жителі міста, хто стане християнином, дом буде спаленый. Так сей світ, обезумівший у злобі, помститься не тілько проповідникам, но і тым людям, котрі їх послухали. Што помінялося за 2000 років? Майже нічого. Сей світ то же самоє. Проповідників об'являє ворогами, а їх треба в тюрму, їх треба судити. А реальна причина — закрити рот проповідникові, щоб люди, котрі погибають у безвір'ї, абы й дальше погибали. Вот почому й мы сьогодні особливый момент маєме совершати, проститися до Господа з особою молитвою. Святый апостоле Варфоломеє, великый славный апостоле Філіпе, моліть Бога за нас, щоб мы і всі, хто проповідує Слово Боже, пам'ятали, Масу людей кидають у тюрми за віру Христову, за приналежність канонічної церкви. Ми дуже раді, що в історії Христової церкви Кирил і Мефодій, коли принесли православ'я на моравські землі, а Моравія була тоді королівство велике, яке займало всю теперішній центр Європи, да ще й половина теперішньої Германії, і то були землі, половина теперішньої Австрії, теж слав'янські. Да, впрочем, і австрійська провінція Норіка упоминається у нашого історика Нестора Летописця Київського, як обнаружилися перший раз слав'яни руси. Ми молимо Господа, щоб Господь, видя подвиг наших людей під Карпатами, котрі стали тоді християнами, донині держаться, і ніякі сили, ніякі програми не можуть вибити з людей віри Христової благодатної. Ну, то же саме показала і Україна. От людей забрали многих розум, коли пропагандою міняють сознання людини. А люди держаться церкви, бо церква дає зрення, дає силу, дає благодать. Масу людей рішили насилу гнати, не йдуть, забирають насилу храми, а в храми оказуються захвачені пусті, або в них нікому молитися. Що це означає, що і Українська православна церква канонічна показала, що її люди, віруючі Української православної церкви, громадяни України, виявилися достаточно зрячі і духовно досконалі, щоб протидіяти сьогосвітнім мудрецам, правителям Ієраполя, котрі любимих і славних для народа проповідників кинули в тюрму, як і нині священників наших держать у судових переслідуваннях на надуманих ділах. Коли той час, коли Українська православна церква повністю виведена із рівноправності з другими релігіями, той час, коли розпалюється релігійна війна іменно державними службовцями, той час, коли наші релігійні переконання кожний день порушуються, унижаються, храми захвачують, людей б'ють на Буковині, вообще страшна картина. Вдруг нас судять, як некий сарказм, за порушення рівноправності громадян по релігійним переконанням. То єсть, Жертви, котрі пострадали за таких діянь службовців, об'являють їх винуватими. Не вони жертви, а нібито другі люди, котрі б'ють їх, храми захвачують, вони ведь, навірно, жертви, бо їх рівноправними не визнають. Як будто би все в світі сьому перемішалося. Но перемішалося не в середі православних. Тут чітка лінія, ясне сознание, доброе видение, опыт духовный, опыт богопознания, опыт богообщения дає нам іще раз нині казати: святые апостоли Варфоломеє і Філіпе, держіть нас на тому путьові, по молитві до Господа Ісуса, щоб як вам Господь помагав, коли ви проповідали Слово Божє, ви держалися єдинства церкви, терпіли всі гонення, так і би нам Господь поміг і сьогодні все терпіти, все переносити ради одного, щоб проповідувати Слово Боже людям, вертати людям духовне зрення, робити їх досконалими тут у церкві, а у вічності в'єдно зо святими Варфоломеєм і Філіпом, і з усіма нашими карпаторуськими святими ми б змогли наслідувати вожделенноє, бажаноє Царство Божоє. Амінь.